Виконуємо номер 262 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Швидкість катера за течією 25 км за годину, а власна швидкість катера 21 км за годину. Наскільки швидкість катера за течією більша за швидкість катера проти течії? За умови задачі нам відомо швидкість катера за течією річки і власну швидкість катера. Знайдемо швидкість течії. Для цього від швидкості катера за течією віднімемо власну швидкість катера. 25 відняти 21 буде 4 км за годину. Це швидкість течії. Нам за умовою задачі треба знайти, наскільки швидкість катера за течією більша за швидкість катера проти течії. Знайдемо швидкість катера проти течії. Для цього від власної швидкості катера віднімемо швидкість течії. 21 відняти 4 дорівнює 17 км за годину. Це ми знайшли швидкість проти течії. А тепер ми вже можемо дати відповідь на наше головне питання. Наскільки швидкість катера за течією більша за швидкість катера проти течії? Від швидкості катера за течією віднімаємо швидкість катера проти течії. 25 відняти 17 буде 8 км за годину. На стільки швидкість катера за течією більша, ніж проти течії.